А я просто люблю Україну за поля, за широкі простори.
І за мову її солов'їну, за пісень величезні гори.
Я люблю Україну за слово, що від мами змалечку чую.
Бо нема в світі кращої мови, аніж та, що у серці ношу я.
Я люблю Україну за свято і за стежки її кольорові.
Як на вулицях люду багато, всі веселі, яскраві, здорові.
А ще я люблю Україну за її нестримне небо.
І за кожну пухнасту хмарину. Вгору гляну, нічого не треба.
Звичайно ж, люблю Україну за народ, палкий та гарячий.
Як за волю спина до спини разом стануть, то я аж заплачу.
Якщо навіть хто скаже «здавайтесь», не побачите більше єдину.
Ви, будь ласка, її не цурайтесь, а ви просто любіть Україну.